Що робити, якщо в світі почалась інфекція і всі люди накидаються один на одного? Як не піддатись паніці і залишити ясність розуму? І головне, зберегти життя ваших близьких і своє, будь-якою ціною. Сьогодні ми спробуємо з'ясувати це разом з героями потягу в Пусан. З вами Діма Кін, сідаємо на потяг і зжимаємо булочки. Першою сценою нам показують карантинну зону, де людина в спецкостюмі каже, що стався витік на підприємстві і що тут небезпечно. Авто, виїхавши з зони, збиває оленя і, вирішивши не сповіщати нікого, їде далі. Як тільки авто від'їхало від оленя, він встає, і з цього ж кадру стає зрозуміло, що в такій сраці буде складно вижити, тому що людям потрібно їсти, а якщо і тварини можуть інфікуватись, то що будемо їсти ми? Якщо взяти до уваги тільки цю інформацію, то, по-перше, в лісах, де б ми могли переховуватись довгий час, стає дуже небезпечно. Потрібно запастись консервами якомога більшому обсязі, тому що ми не знаємо, вмирають зомбі самі, чи вони можуть входити в сон і зберігати енергію. Далі нас переносять до офісника Дніпра, ми його будемо звати так, і дають зрозуміти, що це головний герой, і що він володіє великим обсягом акцій тієї лабораторії, з котрої стався витік. Нам показують, як він наказує позбутись акцій, щоб не отримати погану репутацію від наслідків. В цього офісника є дочка, котра хоче поїхати на день народження до матері в Пусан. З горем навпіл дівчинці вдається переконати офісника поїхати до матері, і вночі вони їдуть на вокзал до того самого потягу в Пусан. Офісник з донькою сідають на свої місця, нам показують машиніста, котрий дивиться новини і бачить, що не все так добре на просторах Південної Кореї. В цей момент в потяг залітає Еціо Аудіторе по стейлсу. Судячи з того, що окрім дівчини і контролера нікого не було на пероні, то скоріш за все він тупо глухий і він не почув, як вона стогне в вагоні. Наш глухий контролер дає сигнал на відправку потяга. Після цього він обертається і бачить якийсь двіж зверху, але це його не бентежить. Через хвилину в нього хтось влітає з двох ніг. Це помічає дівчинка, але офісник спить, і вона вирішує ігнорувати, хоча на її очах захавали людину. Я б на її місці підняв такий двіж, щоб всі підготувались і змогли дати опір. Нам знов показують Еціо Аудіторе, котрий вкушений йде по вагону, але нікого це не колишить, що в неї на нозі купа крові, вона втрачає свідомість і падає в тамбурі біля провідниці. Та намагається допомогти, але жінка обертається і нападає на неї. Провідниця з останніх сил намагається йти і заходить в вагон, де їдуть підлітки з футбольної команди. Вони бачать цю картину і відразу розуміють, що це якийсь нестандартний двіж, і починається паніка. Багатьох з них кусають, що створює ще більше зомбі, всі біжуть в останні вагони потягу. Коли більшість людей покусали і всі герої зібрались в одному вагоні, я вам трохи про них розповім.
Це офісник з донькою, про котрих ви вже знаєте, паладін і його вагітна тянка, щур і його сир для зомбі, бітабой і його тянка. Вагітна, судячи за все, працювала на будівництві і приймає рішення заліпити вікна газетою. Тим самим зомбі втрачає будь-яку цікавість до нашого вагону. Тут ми знаходимо ще одну інформацію про цей вірус. Перше, ми дізналися, що він передається тваринам. Друге, якщо зомбаку зробити блекаут, ні-ні-ні, це не той блекаут, що ви подумали, то вони втрачають цікавість до будь-чого. Це в корні змінює ситуацію, тепер темрява наш друг, і все, що пов'язано з речами, котрими можна створити темряву для зомбі. Проїжджаючи повз наступну станцію, ми бачимо, як на людей нападають зомбі. Тим самим ми розуміємо, що інфекція добралась вже і сюди, що не є добрим знаком, тому що військові, скоріш за все, не контролюють ситуацію і тому тут дуже небезпечно. Керуючий потягом повідомляє по рації, що вони їдуть в місто Таджон без зупинок і там їх чекають військові. Але будемо відверті, якщо тут немає військових, то сподіватись на те, що їм вдалося втримати оборону в іншому місці, безглуздо. З нашим офісником зв'язується його помічник і каже йому, що як тільки вони потраплять в Таджон, їх посадять на бутилку. Ой, це не той сценарій, вибачаюсь. Посадять на карантин, і це його не влаштовує, тому він домовляється про окремий шлях для себе і доньки. Як зазвичай буває в фільмах, хтось підслуховує цю інформацію, і в даному випадку це безхатько, котрий потрапив на потяг незрозумілим для нас шляхом. Прибувши в Таджонг, пасажири не знаходять військових і вони вирішують оглянути територію, але чомусь вони роблять це великою толпою. Я не буду казати про тупість даних дій, якщо ви бачили хоч один фільм про зомбі, то розумієте, що там, де великий натовп, там завжди якісь проблеми. Це може призвести до паніки, котра буде зменшувати шанси на виживання всієї групи. Якби пішов маленький отряд на розвідку, вони були б мобільними і могли швидко втікти і повернутись до потягу. Офісник з донькою йдуть від групи по домовленому шляху евакуації, але за ними також йде безхатько, котрий чув розмову в потязі. Група із масовки, котра пішла шукати військових стадом, знаходить військових. Але ті, в свою чергу, дуже раді новоприбувшим, тому що зомбі теж хочуть їсти. Починається паніка. Безхатько бачить військового, але в нього якась не дуже добра хода. І будь-хто, побачивши цього військового, задумався, що з ним не так, і чому він хромає, і чому він один, але не наші герої. Офісник біжить назустріч, і тут починається месиво, незвідки беруться зомбі військові, і офісник втікає з безхатько назад. В цей момент доньку офісника майже з'їдають, але влітає паладін і рятує дівчинці життя. Тікаючи від стада зомбі, паладін, офісник і бітабой зачиняють двері зі скла. Але це не допомагає, і тоді вони всі косплеять Флеша. Вони біжуть в сторону потяга, але потяг вже вирішив поїхати без них. Ініціатором швидкого відправлення з станції став Пацюк, котрий підмовив машиніста вшиватись швидше звідси.
На вокзалі люди розділяються на невеликі групи в різних вагонах. Офісник, Паладін і Біта-Бой на останніх силах застрибують в потяг і їдуть далі. Це в нас буде група 1. Машиніст по рації каже, що потяг буде їхати в Пусан, знов ж таки без зупинок і знов ж таки до військових. Тільки від побаченого на цій станції можна було б зрозуміти, що скоріш за все в Пусані їх чекає той самий сценарій з військовими. Тому після Таджонга я б взагалі не виліз з потягу. Дівчинка вагітна, безхатько і одна з бабуляк, котра зіграє потім ключову роль, це в нас буде група 2. Залізли в вагон, де зомбі з усіх сторін, і вони вирішують сховатись в туалеті, але інфіковані помічають це і починається невеличка тусовка. Паладін по телефону дізнається номер вагону, і вони з офісником і Бітой-боєм починають рухатись в сторону цього вагона. І остання група номер 3, котрою керує Сплінтер, знаходиться у 15-му вагоні, група номер 2 в 3-му і група номер 1 в 9-му. Отже, треба пролізти 4 вагони, де нас чекають куча зомбі і в кінці Сплінтер. Група 1 починає шукати захист для себе, але в мене виникає велике питання, навіщо Паладін знімає свій піджак? Хоча всі знають, що зомбі кусають, і навіть невеликий шмат тканини може зберегти ваше життя. По-друге, зробити броню – це гарна ідея, але чому вони не захищають кісті рук, котрі потім зіграють з ними злий жарт? Руки – це основна їхня зброя, плюс офісник має щит, котрий краще використовувати, коли ти йдеш першим, тим самим не входячи в прямий контакт з інфікованими. Плюс маска і окуляри – це must have. Якщо ви будете робити місиво з лицем зомбі, то бризги крові можуть потрапити в око або в рот. І це призведе, самі розумієте, до чого. Тому їхня підготовка – це повне лайно. Перший вагон вони минають майже без перешкод, але в другому вагоні їх майже посадили на бутилку, тому що там були друзі Біта-Боя, і він стояв в ступорі, коли його групу майже пошматували. Але нам щастить, і ми починаємо їхати через темний тунель. І це зберігає нам життя, що дає нам нагадування, що темрява наш друг. І герої починають відвлікати зомбі, створюючи шум позаду них, таким чином вони добираються до групи номер 2. Тепер ми будемо їх звати група номер 12. Наші герої дивляться по телефону наступний тунель, він дає можливість в 2 хвилини, що є непоганим таймінгом, але група 12 вже завелика і пройти незаміченими навіть в темряві не вийде. Вони вирішують повзти по верхніх полках і потім відвлікають зомбі шумом, але безхатько падає і цим манить зомбі. Офісник вирішує допомогти безхатько, але тунель закінчується і зомбі знов добре бачать. Хатько знов лажає і видає свою позицію. Вони встигають втекти, але двері не зачиняються до кінця. Поки паладін тримає двері, в котрі рвуться зомбі, група 12 намагається відкрити двері, де сидить група номер 3 во главі з Сплінтером. Але він заблокував двері з іншими вижившими, коли дізнались, що до них йдуть через вагони з зомбі.
Паладіна кусають за руку, котрою він стримував двері, і просить офісника зберегти життя вагітній дружині будь-якою ціною. Ця ситуація дуже тупа, тому що, повторююсь знов, основна зброя наших героїв – це їх руки, і не мати захист цієї частини – це дуже тупо, що і призводить до загибелі паладина у подальшому. В цей час Біта-Бой вибиває скло, і Сплінтер намагається не пустити їх будь-якою ціною. Але рука Біта-Боя дає шанс на відкриття дверей. В цей час паладін, використавши весь свій потенціал, стримує орду на ентузіазмі. Група номер 12 проривається в останній вагон, але паладін і якась бабуся, котра вважає, що група криси не люди, вирішує залишитись їжею для зомбі. Сплінтер каже натовпу, що офісник заразний і їх треба помістити на карантин. До них приєднується дівчина Біта-Боя. Поки всі шоковані тим, що відбувається, бабуля номер 2, це сестра бабулі, що залишилась з паладіном в вагоні, бачить свою сестру, яка вже обернулась на зомбі, і відчиняє двері, тому що не вважає цей біомусор людьми, достойними життя. Криса – це імба в фільмах, тому він з своїм другом Сиром встигає сховатись в туалеті. Потяг зупиняється, бо на шляху перекрита колія. Машиніст каже, що підгоне інший потяг до сусідньої колії. Поки машиніст шукає вихід з ситуації, криса штовхає сир з туалету на зомбі, щоб ретируватись з позиції. В цей момент в наш потяг влітає локомотив, наші герої вже вилізли, але ось нездача, вагон впав майже на них. Тянка і Біта помирають дуже тупо, тому що забувають зачинити двері. І тут є питаннячко. У вас за спиною куча зомбаків, усюди в країні відбувається треш, але ви не зберігаєте банальні правила безпеки. Тому влітає криса, штовхає тянку на зомбі, а сам втікає. Біта залишається з тянкою, вона його кусає, і ми прощаємось з ними. Машиніст бачить Сплінтера, намагається допомогти, але Сплінтер допомагає йому познайомитись з зомбі і сам залазить на потяг, котрий гнав машиніст. Залишки групи, котра залишилась під вагоном, намагається вибратись, але зомбі вже тут як тут. Продавлюють вікна, і безхатько вирішує пожертвувати собою заради інших. Поки залишки групи намагаються наздогнати потяг з крисою, про котрого їм ще невідомо, за ними біжить велика орда з зомбі, котрі штовхаються друг з другом. Залишки групи залазять на потяг, але зомбі чіпляються за нього, тим самим починаючи сповільнювати його. Першим, що треба було зробити в цій ситуації, почати харачити з усієї сили по рукам зомбі, щоб цього не трапилось і не довелось потім пітніти. Офіснику вдається відчепити цей причеп, і я не про вагітну жінку, але в кабіні нас чекає бос Сплінтер, котрого інфікували, і він починає нападати на головних героїв. Якщо ви бачите, що він інфікований, то потрібно було штовхувати його з потягу, поки він обертався. По-друге, коли почалась боротьба, треба було закрити йому очі будь-чим і не померти. Офісник вирішує йому полагодити зуби і отримує винагороду найкращий дантист року.
Останок він каже goodbye своїй доньці, показує, як зупинити потяг, і робить стрибок віри. Дівчатка доїжджають до тунелю і йдуть шукати допомоги. Нам показують військових, вони сидять на іншому кінці тунелю, помічають наших героїнь і вже майже натискають курок гвинтівки, і тут вони чують пісню, яку співає дівчинка. Казати про тупість входження в темний невідомий тунель, перед котрим лежить купа трупів, я не буду. Але якщо ви приблизно знаєте, що військові там, то треба хоча б крикнути, щоб якось позначити себе. А якщо там були б зомбі, то втікти в свій потяг і сподіватись, що вас врятують. Незважаючи на це, їх рятують і забирають в безпечне місце. Таким чином ми врятувались і залишились в живих в фільмі «Потяг в Пусан». Підписуйтесь, ставте лайки, а з вами був Діма Кіт, вчимось виживати логічно.